Що я зроблю, коли закінчиться війна? Ця війна триває 3 роки. Та більше тисячі днів ми чуємо обстріли шахедів. Коли це все закінчиться, ми всією сім'єю поїдемо на море та будемо жити без небезпеки для життя. Тому будемо частіше, тато буде частіше вдома, і ми зможемо їздити на рибалку, в зоопарк, в подорожі та ще багато куди. Ми зможемо святкувати Новий рік всією сім'єю.
Що я зроблю, коли закінчиться війна? Коли закінчиться війна, я буду спати і не чути шахедів та вибухів. Коли не будуть вимикати світло, я буду вчити уроки, коли забажаю. Буду вчитися в школі, а не в підвалі, а в своєму улюбленому класі. Буде день села, та там безкоштовні батути та фейерверки. Я дуже хочу, щоб війна закінчилась.
Що я зроблю, коли закінчиться війна? Вже як 3 роки йде війна, і я вірю, що коли закінчиться війна, я зможу ходити в школу, а не онлайн, не чути шахедів, не йти в підвал, коли тривога, не хвилюватися, коли обстрілюють, щоб не вибухало електроенергію. А хочу не вставати в поту, коли почув вибух поруч. Я мрію, коли закінчиться війна, я зможу подорожувати по Україні. Наприклад, в Київ, а не від дому до школи. Гуляти з друзями по лісу, щоб не було шансів на вибух від міни. Їздити на автобусі за 10 гривень, а не за 25. Не хочу, щоб тисячі українців помирали від ракет, мін, обстрілів.
За цей довгий період часу трапилося багато нещастя. Я багато чого побачив, побачив цю війну. Дуже сподіваюсь, що колись вона закінчиться і всі будуть святкувати цю подію. В цей день всі будуть щасливі і спокійні.